Громадянське суспільство то є таке, в якому жителі, люди, з яких складається суспільство, беруть активну участь. То значить, але не тільки, скажімо, люди, які мають якийсь уряд, але чи якісь особливе там завдання, суспільне чи професійне. Ну, але тут я думаю про загально люди, з яких складається громадянство, хто би вони не були, чи то вчені, чи не дуже вчені, чи старші, трохи молодші, що мають якісь відповідальні уряди, чи, може, є звичайними робітниками, урядовцями. Одним словом, всі, які сходяться разом, які обговорюють те, що діється, і які на підставі своїх, можна сказати, тих заключень своїх розмов стараються надати певний порядок життю цілої спільноти.